Історія Біблії починається в саду, де Бог та люди живуть разом.
І біблійні автори хочуть, щоб ми побачили цей сад як уособлення храму. Вершина цього саду найбільш священна, святе святих, де Божа присутність є найбільш потужною.
І саме тут ми знаходимо дерево життя. Що це за дерево?
Це дерево втілює, власне, життя Бога та його творчу силу, яка стає доступною для інших. Насправді, перша Божа заповідь полягає в тому, щоб люди їли з усіх дерев, включаючи це дерево.
Таким чином ви ніби поглинаєте власне життя Бога. Це надзвичайне твердження.
Так, ця їжа перетворює того, хто її їсть, або, словами з історії, вона веде до вічного життя.
Добре, але на шляху до дерева життя люди повинні пройти повз інше дерево, яке називається деревом пізнання добра та зла.
І Бог каже, що споживання плодів із цього дерева вас вб'є.
Яким чином?
Ну, дерево означає, що ви берете на себе повноваження робити те, що є добрим у ваших очах. І коли люди це роблять.
Це призводить до розірваних стосунків, насильства та смерті.
Але ось у чому річ. Обидва дерева виглядають красиво, але одне з них є хибним деревом життя,
І люди їдять з цього хибного дерева життя.
за що їх навічно виганяють з саду.
Отже, тут постає питання, чи зможе хтось колись повернутися до дерева життя?
Ну, трохи далі в історії ми дізнаємося про людину на ім'я Мойсей, який зустрічає Бога серед дерева в пустелі на вершині гори.
А, йдеться про полум'яний кущ, де Мойсей почув, що він стоїть на святій землі.
Так, це рослина на горі, яка випромінює Боже життя та силу, так само, як і дерево життя.
Там Бог промовляє до Мойсея: «Приведи свій народ на цю гору, де ми укладемо партнерство».
І це партнерство змусить їх зробити вибір – слідувати богам, яких вони самі собі вигадали, чи прийняти життя від істинного Бога.
У цій історії вони присягають ідолу.
І це лише перший із таких випадків. Історія малює покоління за поколінням, які обирають богів власного творіння. І ці ідоли зазвичай розміщувалися на високих пагорбах, як прекрасні дерева. Але це фальшиві дерева життя, які штовхають людей до самознищення, вигнання та смерті.
Здається, що смерть тримає нас у своїх обіймах надто міцно, щоб ми могли чинити опір. Чи є хоч якась надія?
Ну, тепер перейдімо до історії Ісуса.
Він прийшов оголосити, що вічне життя, яке дарує Бог, знову стало доступне через нього.
Тобто Ісус вважає себе деревом життя.
А вже ж, саме це він мав на увазі, коли стверджував, що є лозою, яка приносить Боже життя у світ.
І Ісус запросив людей їсти від нього.
Так, він запрошував людей довіритися йому та перетворитися завдяки його життю. Але Ісус також викрив, наскільки зіпсованими є люди, наскільки вони люблять хибні дерева життя. Таким чином, Ісус представив людям новий вибір між життям та смертю.
І цього разу вони не просто обирають смерть, вони також вирішують напасти на того, хто живить все життя.
Так, Ісуса ведуть на вершину пагорба, де Він помирає на дереві. Хрест є сумним та жорстоким результатом прагнення людства робити те, що є добрим в їхніх очах.
Сила смерті подолала дерево життя.
Ну, це лише так виглядало. Ісус сказав, що Він є зерном Божого життя, яке помре у землі, але потім виросте в рослину, яка вродить багато плодів.
Отже, щоб перемогти смерть, Ісус пройшов крізь неї.
І зараз це дерево життя стоїть перед усіма нами. Ми можемо їсти з нього, але це означатиме пройти крізь смерть, як це зробив Ісус, щоб наш старий спосіб бути людиною помер назавжди.
Щоб нове людство могло з'явитися на місці старого.
Так, Ісус сказав, що Він є лозою, а ми всі є Його гілками. Тож ви не тільки їсте з цього дерева, ви запрошені стати Його частиною, щоб приносити Його плоди, щоб Його життя і любов могли поширюватися через нас до інших.
Саме тому історія Біблії закінчується в новому саду.
Який також є своєрідним храмом, де росте дерево життя в його центрі, яке забезпечує зцілення та вічне життя всім, хто вирішив їсти з нього.